У Рівному правоохоронці разом з мітингувальниками патрулюватимуть вулиці. Сьогодні вони вирушили у перший спільний рейд. А все заради того, аби у місті не було паніки і люди не думали, що їх ніхто не захищає.
Хотілося б заспокоїти рівнян в такий досить непростий час і тривожний. В місті Рівному абсолютно все під контролем. Вчора вночі місто патрулювало сто п'ятнадцять людей, сорок міліціонерів, повністю комплектованих. От статистика, як правило, у нас до тридцяти повідомлень за ніч. Вчора було дев'ять. Зараз ви бачите на розводі двадцять міліціонерів, плюс зараз підійдуть двадцять представників самооборони, які будуть разом паралельно патрулювати.
Активісти справді приєднуються до правоохоронців, люди шикуються і вирушають у місто.
Для чого це робиться? Це робиться для спільного патрулювання і щоб показати, що на даний момент, що міліція дійсно з народом, ми, скажімо так, наші принципи основні. Як би там не була ситуація, але треба дотримуватися громадського порядку.
Патрулювання проходитиме у пішому порядку. У місті створено сто вісімдесят маршрутів, де ходитимуть патрулі. Кожен складається з чотирьох чоловіків.
Визначені найбільш криміногенні місця і найбільше місця скупчення громадян. Центральні вулиці, район півзаводу, вулиця Київська. В межах цих маршрутів буде проходити це патрулювання.
Щоденно склад піших патрулів буде змінюватися, триватиме посилена охорона міста, поки ситуація в Україні не стабілізується.